Привіт всім неймовірним творчим людям! І давайте сьогодні разом намалюємо цей грибочок у Procreate. А поки підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки і поїхали! І розмір аркуша 2500 на 2000 пікселів. І одразу вмикаємо симетрію та малюємо скетч. Для цього можна використовувати будь-який пензлик, який вам подобається. Я використовую пензлик олівець. Забуваємо додавати цятки. Тепер об'єднуємо ці два шари, робимо ще один шар, вмикаємо асистента, робимо шар зі скетчем більш прозорим. І на новому шарі ми починаємо малювати сам грибочок. Починаємо зі шляпки. Додаємо новий шар над цим шаром і малюємо ніжку. Підправляємо те, що нам не подобається або що зайве вийшло. До речі, для малювання грибочка я використовую Monoline Brush. І тепер малюємо цятки. Вони будуть не об'ємні, а такі більш заглиблені у саму шляпку. І малюємо цятки на ніжці. Прибираємо все зайве. І починаємо малювати шляпку. Будемо додавати об'єм. Найсвітліший колір у нас вже є. Хоча мені більше подобається малювати спочатку такий середній колір, а потім вже додавати більш світлий і більш темний. Зробили фон таким коричневим кольором. І тепер малюємо тіні на шляпці. Спочатку беремо помаранчевий і розтираємо. І потім беремо такий більш насичений помаранчевий. І знову розтираємо. Малюю я ейрбрашем і розтираю так само.
Тепер робимо рефлекс жовтим, але це ще не кінцевий результат. Ще будемо дороблювати. Тепер на тому самому шарі будемо малювати поглиблення, звідки росте ніжка. Я впевнена, що у нього є якась своя назва, але не будемо зараз про це. Тепер беремо такий темний-темний колір і поглиблюємо тінь. Натискаємо «Інвертувати» і тут же будемо додавати навпаки світле. Спочатку помаранчевий розтираємо знову, і потім жовтий. І знову розтираємо. Переходимо на наступний четвертий шар. Над ним додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask. І тут же будемо робити тіні на цяточках. Для цього беремо такий помаранчево-коричневий колір. І розтираємо. І тепер повертаємося назад і робимо таку світленьку окантовку. І наступним кроком, тим самим кольором, ми посилюємо рефлекс. І тепер йдемо до ніжки. Тут так само я прибираю все зайве, що мені не подобається. Додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, беремо більш темний колір. Розтираємо.
І посилюємо тінь, додаючи більш темний колір. Він такий бежево-помаранчевий. І додаємо ще більш темний колір. І розтираємо, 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 розтираємо. І знову повертаємось до рефлексу. Тепер цяточки. Додаємо ще один шар. Перепрошую, повертаємось назад. І тут робимо тінь на самій ніжці від цих цяточок. Для цього беремо темний такий помаранчево-коричневий колір. І ось таким чином промальовуємо. Тепер розтираємо. І тепер робимо тінь на самих цяточках. І додаємо ще світлого кольору. І розтираємо. Тепер додаємо ще один шар, беремо білий колір, Monoline Brush та малюємо такі овали. Спочатку на шляпці, а потім і на ніжці. І заливаємо. Тепер переходимо на цей шар, обираємо накладення та зменшуємо прозорість до 34%. Тепер всі ці шари ми збираємо в одну групу і перетягаємо скопійовану вже групу на низ і робимо віддзеркалення. Дякую, що були зі мною. Гарного дня, бережіть себе та па-па!